Доброго дня всім! Сьогодні буде нове відео. Е, Сьогодні поговоримо знову про українок, італіянок, італійців, чоловіків, жінок, трошки про їхні звичаї. І знов буде блюдо, буде паста. <laughs> Сьогодні, так як неділя, то ми часто в неділю робимо із морськими продуктами. У них е, такий обичай з морсь... в неділю більше їсти продукти, морепродукти. Мій прийшов мій чоловік, приніс мені кафе. <laughs> Бачите, яке відношення. Хтось буде казати, що я розказую неправду. Ну, їхня справа. Я розказую все так, як є у мене. У когось може інакше. Те, що я знаю, те, що я за двадцять років побачила і, і як я прожила ці двадцять років в Італії. І що мені подобається, що мені не подобається в Італії. Ось така кава в маленьких кружечках. Ви ж знаєте, яка італійська кава, кімбо, лаваца. П'ється її потрошки. От. Навіть півчашечки не, не наливають. Вона така міцна. Її коли п'єш, її чути потім ще годину, може бути чути на, на язику. Запах, е, вкус, е, вкус кави їхньої оцієї. Так що вам теж бажаю попробувати каву. І все, що я показую, які блюда. У мене на каналі ще є різні там блюда італійські, так що заходьте, дивіться. Інші відео теж. Знаєте, що хочу сказати, так само деякі коменти пишуть, що я там щось жую під час відео чи ще щось. Ну і що, якщо я навіть щось і жувала б, чи пила б, це що, і якесь заборон, заборона, чи що люди їдять у відео, і люди все, що хочеш, роблять, танцюють, і, і, і в ліжку знімають, і де хочеш свої відео. Так що я можу робити все, що хочу. І навіть в зубах ковирятися. Там дехто мені написав, що я типа щось там з зубів те саме в якомусь там відео. Ну, нічого страшного, я все знімаю так, як воно є. Нічого не преувеличую. Бачите, я не губи крашу, тільки очі нічого не накрашена, як кажуть, аквой сапони. <laughs> Нічого в мене на, на мій вік, мені вже більш, більше п'ятдесяти років. Виглядає хорошо і не крашуся. Сама себе похвалю знов. <laughs> Ну, догляд трошечки є, ну, мінімальний догляд там за, за шкірою, це мусить бути. В наших жінок, особливо в українок, немає часу сильно доглядати за собою, так як італіянкам. Ну, зараз і наші жінки вже в Італії трошечки почали теж йти до парикмахера, йти там нігті робити. Я, бачите, без нігтів не роблю ніколи, тому що не люблю. У мене дочка займається нігтями, вона тут вчилася три роки, щоб бути естетисткою, нігті, масажі. І я не даю навіть їй, щоб вона робила, тому що я не люблю. Мені мішають вони, не можу з нігтями. Не накрашеним просто, якщо накрашу десь на якесь свято, то я їх потім приходжу додому і зразу стираю. Мені не подобається. А мені на комусь подобається, коли в когось нігті є штучні, не штучні, накрашені, в кого гарні нігті, мені подобається. От хотіла ще розказати про, про те, що я знаю. У мене, наприклад, друзі італійці, так само з жінками, дві пари, ніхто не працює з тих жінок. Тому я казала, що мало хто... От у нас тут на, на югі, господі, не можу по-українськи згадати, як буде юг. На, на югі Італії немає сильно роботи для жінок, та й для чоловіків мало роботи. На север і юг вони відрізняються трошки по стилю життя і навіть по стилю одежі, як одягаються жінки, чоловіки. Тут зовсім по-другому одягаються. Там більш простіше на, на, на півночі, північ, південь, згадала. <laughs> На півночі більш, вони більш такі серйозні, більш, ну, як кажуть, тут більш такі теплі відносини в людей. А там ні, там от як німці, вони такі більш строгі, більш... А тут вони більш до, до африканських тих країн, і в них такий темперамент южний, і більш вони розуміють, вони тобі допоможуть, самі ці люди, що тут живуть. От у них більш теплоти є, такі вони. І сам Неаполь, він як країна в країні. Неаполь і ще там, може, Калабрія, може, Сицилія так само. Вони, допустим, так само діляться на північ і південь, не люблять один одного ці регіони. Дуже вони між собою якби Воюють. Ну, як не воюють в прямому смислі, але ну, не люблять один одного. Наговорки всякі там і то, і то, і там крадуть, і там то, і там то. Ну, от так от. І, і відрізняється трошки стиль життя і все. Ну, в них тут море є зато. <laughs> Але, як я казала, що працювати не люблять, я, я балакаю за, за ту територію, де я живу, що в них жінки не дуже пруться на роботу, та й немає робіт. Але я не осуждаю, це нормально, якщо вони можуть собі дозволити, хай вони вдома сидять. Якщо чоловік може забезпечувати жінку, то хай так і буде. Я просто кажу, як я роблю, як, як мені подобається жити, е, і які в мене обставини. Я розказую за себе і трошки порівнюю, а інше мене не інтересує. Але ж е, хтось хоче знати, хтось зразу пише коменти такі образливі. Тому що є жінки, які зайшли до мене, які теж в Італії живуть, а деякі колись робили в Італії, і вже починається там, що ти брешеш, що ти там розказуєш, та то не так, та то не так. Ну, може, в них не так, а в мене так. Я, так, як я бачу, так я і розказую. Так що заходьте, дивіться відео. Сьогодні буде блюдо і, може, і ще щось покажу. Так що заходьте, приводьте друзів, клікайте. Як завжди, я вас прошу, підтримайте. Треба підписчики, тому що я вже багато назнімала. Я сама все вчуся, ніхто мене не вчив відео, я все з інтернету бачу всякі туторіал і вчуся знімати сама. Все сама, і програми сама, як, як відео робити, все сама вчилася. Так як мені подобається все самі узнавати, так само мої роботи, які роблю, я так само заходжу в інтернет, дивлюся і роблю. Не, не хвалю себе, але та, у мене так. Бо є хтось, хто не інтересується нічим, той нічого не вміє. А мені інтересно, і я вчуся всьому. Так що заходьте в відео мої, <laughs> углубляйтесь і підписуйтесь. От хочу показати вам, що в Італії їдять на сніданок. Бачите, от у них такі сухарики, фетте бішкотати.
І оце зранку, або якісь печеньки, або можна їсти, я, наприклад, буває їм банан і йогурт. І от кофійок, і ще добавлю молока туди, або роблю якусь собі каву, велику кружку ячмінну розтворимо. Ось так. І молоко я наливаю прям сире із цього, ніхто його не варить, не пастеризоване молоко. Ось так, і це такий буде сніданок. Ну, хто скільки хоче, може більше з'їсти, мені хватить цього. Ось такі сніданки в Італії. Вони мармелад люблять, це, ну, варення, всякі, масло дуже рідко їдять, намазують на хліб, там взагалі вони його не мажуть, вони дещо тільки готовлять на, на маслі сливочному. А так вони люблять е, з варенням, з нутеллою, такі в них сніданки. І так, хочу сьогодні показати, у нас сьогодні буде нове блюдо із морськими продуктами. Бачите, такі маленькі осьміножки. Їх теж вони готовлять із макаронами, і так можна їсти. Я зараз покажу, як їх чистити, тому що у нас не чищені ми взяли. Ось так. А потім покажу, як їх готувати. Бачите, я вивернула оцю штучку. І тут є таке. Отак. Це у нас таке. Раніше я не думала, що вони такі смачні. Коли я приїхала в Італію, багато чого перепробувала, тому що я ніколи не пробувала у нас в Україні. І... А тут все смачне, що не візьмеш, все, все смачне. Ось дивіться, тут є така ще какашка. Це теж витягуємо. Отак от. Бачите, легко його не, не важко чистити. Зараз чистити, тут ще очі є, ще треба очі вирізати. І ось так. Отак вирізати. Можна відрізати, я деяких повідрізала оцю голову, типу від тіла. Може так скоріше воно буде варитися. Ну, можна і не відрізати. Ось так, бачите, скільки в мене їх все відрізано. Це начищу такі осьміножки. Так, починає трошки чеснок шкварчати. Я вкидаю поліпетти, в них називається. Осьміножки. Ось так, чуть-чуть. Вони маленькі, їх різати не, не треба. Може, хто хоче, може різати, кому не подобається ціліком. Ну, ми робимо ціліком. Ось так їх покидаємо. І вони зараз піджаряться трошки, а тоді влиємо томатні кубики, помідори, нарізані на кубики. І будемо жарити ще в помідорах. Бачите, вони отак поскручувались. Чуть-чуть піджарить їх, а потім виливати в них помідори. І вони ще протушаться.
Ось так. Зараз підсолю, треба посолити, бо я їх ще не солила. А в кінці вже, коли воно притушиться, вкину петрушку. І нехай тушиться, я навіть накрию їх кришкою. Все, хай тушиться. Вони піджарились, готові, то я тоді вкидаю ще петрушку. І воно пропитається трошки, тому що якщо вкидати зразу, вона не буде чути її, вона провариться і ну, нам отак подобається. Ну, її так, по суті, треба готувати з петрушкою. Ось так. Варимо макарони, коли вода закипіла, вкидаємо і чекаємо, поки вони зваряться. Зараз вони пом'якшають. Потім будемо змішувати з нашими поліпетами, нашими москардінами. Сідили макарони, зараз їх в сковородку до поліпеттів.
Nonostante la madre reclamarlo in
Бачите, їх так ще. І потім перемішуємо все разом.
Ebbene, c'è una
Вони пропитуються тим усім.
mattina dalla tedesca Bild che sostiene che Navalny ucciso poco prima di uno scambio di prigionieri tra Russia, Germania e America.
Мішка бене. Ммм, яка смакота.
Arrivano dalla Germania le rivelazioni della figlia. L'altro ieri, quando Monaco ha dovuto parlare a poche ore dalla morte del marito. Non mollate, non arrendetevi.
Ммм, смакота.
Questo era lo slogan di Navalny e lei, Yulia, Oggi le lancia un appello un'altra vedova, la moglie di Litvinenko, cinque anni fa dal
Попробуйте, якщо є можливість. Дуже смачно. Так що всім смачного.